Таїнство Миропомазання – печать дара Святого Духа. Одразу після Хрещення кожен християнин приймає ще одне важливе таїнство – миропомазання. Священик, помазуючи людину святим миром, освяченою ароматною олією, промовляє: «Печать дара Духа Святого». Що це означає? Це так, як духовна печатка, знак того, що людина стала належати Христові, стала храмом Духа Святого. Грецьке слово «сфраґіс», «сфраґіс» перекладається як печатка, відбиток, доказ. Воно походить від дієслова «σφραγίζω» – запечатувати. У стародавні часи печатка означала приналежність власнику, підтвердження справжності, охорону та захист. Так само в таїнстві Миропомазання Господь запечатує людину своїм духом, як знак, що вона належить Йому, знаходиться під Його захистом і отримує благодатні дари. У Біблії печатка згадується і в Старому Завіті, єврейче «хотам», «чотам», і в Новому, як символ Божої влади, присутності та благословення. Миропомазання – це не просто обряд, це момент, коли ми отримуємо силу жити по-християнськи, свідчити про Христа, боротися з гріхом, любити Бога і ближніх.